Ще в середині грудня минулого року російський центр виборчком офіційно засекретив адреси виборчих дільниць на окупованих українських територіях, які росіяни називають новими регіонами федерації. Тепер стало відомо, що до кожної ДВК прикріпили бійців Росгвардії, які разом з членами виборчих комісій будуть обходити мешканців окупованих міст та селищ, аби змусити незгодних взяти участь у цих псевдовиборах. Докладніше далі в цьому відео. У самій Росії переобирати Путіна будуть 3 дні – 15, 16 та 17 березня. А ось на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей голосування почнеться раніше. Про це написав російський «Комерсант». Утім, термінів такого дострокового голосування редакція видання не називала, мовляв, їх повинні визначити призначені Росією адміністрації на місцях. А ось Іван Федоров, який з минулого тижня очолив Запорізьку військову адміністрацію, повідомив, що росіяни марно все приховують. Ці терміни вже відомі. На окупованих українських землях процес так званого волевиявлення розтягнуть на 3 тижні – з 25 лютого до 17 березня.
Сейчас избирательный механизм используется для того, чтобы оккупанту показать якобы то население, которое осталось на временно оккупированных территориях Украины, осталось там добровольно и желают жить якобы в Российской Федерации и желают якобы брать участие в политической жизни. Но сейчас ситуация абсолютно повторяется с тем, как мы видели несколько недель назад со сбором подписей за кандидата Путина. Несмотря на угрозы, несмотря на приходы с автоматчиками по квартирах украинских граждан на временно оккупированных территориях, смогли собрать всего около 5000 подписей за Путина.
Зрозуміло, що в адміністрації російського президента, тому таки Кірієнко, лячно стає від таких цифр. Вони ж Путіну і досі розповідають байки, як зачекались українці приходу російської армії. Тому на виборах кров з носу, але треба намалювати якийсь показовий результат підтримки Путіна.
Всі ці діяння, які спрямовані на порушення прав цивільного населення на окупованих територіях, в тому числі через примус, через залякування, через підштовхування будь-яким іншим чином до участі у таких виборах, це є порушенням що міжнародного гуманітарного права, що в тому числі і норми міжнародного права прав людини. До речі, ми в цьому вже в такій констатації правовій кваліфікації не є єдиними, щонайменше на рівні Європейського регіону подібні діяння Російської Федерації широко засуджуються, що Радою Європи, що Організацією з безпеки та співробітництва в Європі, оскільки такі фейкові вибори, вони не є проявом демократії та верховенства права загалом.
Питання виживання українців, що залишились в окупації, вкрай складне. Юристи радять в першу чергу дбати про власне життя та безпеку і за можливості не втягуватись в різні, в тому числі і передвиборчі кампанії. Але якщо до вас в хату прийдуть так звані члени виборчої дільниці, яких супроводжуватимуть бійці Росгвардії зі зброєю, то тут краще не суперечити, а просто зафіксувати, що вас змушують діяти під примусом. Інша річ – колаборанти за покликом.
Нам відомі, повірте, і члени виборчих комісій, нам це компетентним органам влади України, і відомі всі ті особи, які агітують навіть за Путіна та інших кандидатів. Тобто ці всі люди спочатку будуть внесені до санкційних списків на національному рівні, далі буде проводитися кампанія задля включення їх до санкційних списків і в різних інших юрисдикціях на міжнародному рівні, і потім, врешті, буде забезпечено принцип невідворотності кримінальної відповідальності. Ви злочинці за національним законодавством і мусите нести покарання.
Окрім забезпечення зразково-показового результату підтримки Путіна на окупованих українських територіях, Кремль в цій так званій передвиборчій кампанії переслідує ще одну мету.
Нужно понимать, что это дополнительно сейчас идет учет граждан, мужчин мобилизационного возраста для того, чтобы их сразу с паспортами, с бюллетенями после призвать в оккупационную армию и кинуть на передок для того, чтобы убивать украинцев. Так Российская Федерация уже поступала, максимально активно такие действия проходили на оккупированных территориях Донецкой и Луганской областей. Но, очевидно, сейчас подобный подход будет расширен на все оккупированные территории.
Заради цих цілей Кремль пішов не лише на порушення міжнародного законодавства, їм на нього давно байдуже, а й навіть власних російських законів, зокрема, дозволивши обирати російського президента не за російським паспортом, а й за українським також. Крім того, місцевим так званим виборчкомам дозволено на свій розсуд скорочувати час голосування та не публікувати відомості про своїх членів. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.